Все продається. Бояться попи говорити за отих злодіїв, душегубців. Церква мовчить. Ні. Вона сміливо проповідує Євангелію. Мертву Євангелію. Вони не стоять на захисті народу Божого, бо вони зліпили з Божого народу свої деномінації: католицьку, хто православну, хто протестантську, хто п'ятидесятницьку, їх багато, хто греко-католик, хто римо-католик, все якось по-іншому. Хіба ви не чуєте криків з українського нашого Охматдиту? Ви не чуєте криків з того пологового будинку? Ви не чуєте крики Бучі? Ви не чуєте нічого? Ви не чуєте, що кричить вся Україна? Я звертаюся до священників, парохів, протестантських проповідників, єпископів і всіх. Ви не чуєте. Ви голосно, вільно проповідуєте Євангелію. Прийшовши на молитовний сніданок, ви навіть за Ісуса Христа не згадали. До якого ж Бога ви молилися? Ви не розказали тим заблудшим людям, що є Христос і через Нього спасіння. Вас не супроводжують чудеса і знамення, тому ви стали простими балаболками в ділі Божому. Ви думаєте, Бог похвалить вас, хто чинить беззаконня? Ні.